Кілька днів тому Марусі виповнилося тринадцять. Проте вона залишилася зовсім одна. Ніхто з родичів не хоче дати їй притулок у себе. Вже досить таки доросла дівчинка. Всі хитали головами, цокали і шкодували дівчинку, дарували їй шоколадки, ось тільки забрати до себе не хочуть. Сестра мами, тітка Марина, сказала, що у неї самої двоє спиногризів, куди їй ще й третю. Двоюрідна тітка Люба, до якої вони з батьками їздили в гості і завжди допомагали чим могли, теж не взяла дівчинку до себе. Чому? Не пояснила. Брат тата жив на півночі і, можливо, не знає, що брата більше і нема. Марусю привезли у притулок. У кімнаті з нею вийшло три дівчинки, дві такі ж за віком, як і вона, і одна дівчинка на два роки старша. Але вони їй пояснили, що старшу дівчинку скоро переведуть в іншу кімнату. Нові подружки потягнули Марусю показувати побут, де їдальня, де кімнати відпочинку, де бібліотека. Вони не питали, де її батьків, і це все було добре, тому що Маруся не готова була відповідати на це питання. Кожен раз рот зрадницьки кривився, голос починав тремтіти, і з цим самим собою текли сльози. Трохи пізніше прийшов вихователь. Вона чарівна жінка, Інна Іванівна, і повела дівчинку у їдальню. Так, як обід уже пройшов, а вона була голодна. Пройшов місяць. Маруся звикла до розпорядку в притулку, він почав навіть їй подобатися, і їм іноді дозволяли побути одному чи погуляти по місті. Ночами Маруся почала спати і майже перестала плакати в подушку за маму з татом. Одного разу старші дівчата стали дражнити її. Тебе родичі кинули, тому що ти страшна, ха-ха-ха. Це неправда, заплакала Маруся. Вони загинули. Вони від тебе втекли, щоб тебе не бачити, сміялися дівчата. Ні, вони загинули, розбились на машині, кричала Маруся. Далі вона почала плакати сильніше, потім раптом настала темрява. Прокинулася Маруся у кімнаті на ліжку, біля неї сиділа медсестра і одна з сусідок по кімнаті. Прокинулась? Що-небудь болить? Запитала медсестра.
У голові паморочиться, прошепотіла Маруся. Ну, це не дивно. Ти головою сильно вдарилась, коли свідомість втратила. Ласкаво погладила її по чолі жінка. Я пам'ятаю, що плакала, сказала дівчинка. Лежи. Не вставай, інакше може стати гірше, сказала медсестра і пішла. Пізно ввечері в кімнату до Марусі прийшли ті самі дівчата, які сміялися над нею. Пробач нас. Ми ж хотіли пожартувати. Ми не думали, що ти ось так, винувато одна з них сказала. Нічого, прошепотіла Маруся. Тебе як звуть? Запитали інші дівчата. Маруся. Ти нас пробачиш? Ми правда не хотіли так сильно тебе кривдити. Ми не знали про твоїх батьків. Просто кричали, сказала перша дівчинка. Так, я вас пробачила, сказала Маруся. Через три дні Марусі стало краще. Їй дозволили вставати з ліжка. Вона відразу ж пішла в бібліотеку, щоб посидіти там і почитати книгу. В цей час зайшла дівчинка, яка приходила вибачитись. «Привіт, у мене для тебе сюрприз», – сказала вона. «Який?» – запитала Маруся. «Я підгледіла у твоєму особистій справі, що в тебе є дядько і його адреса. Ми з дівчатами написали йому листа, і він відповів, що не знає про трагедію з батьками твоїми, що якнайшвидше приїде і забере тебе з притулку». «Правда? Дядя Міша за мною приїде?» – зраділа Маруся. «Так», – посміхнулися їй дівчата. Дні Марусі тепер були в очікуванні приїзду дядька. Одного разу після сніданку в кімнату зайшла вихователька і сказала: «Маруся, до тебе прийшли». «Хто?» «Підемо, сама побачиш». Не стала розкривати секрет вихователька. Маруся здалеку впізнала свого улюбленого дядька. З криками «Маша!» вона кинулася йому на шию. Він обняв дівчинку, притиснув її до себе, потім відсторонів. «Яка ж ти велика стала, Марічко!» – захоплено промовив він. «Біжи, збирай речі, ти їдеш зі мною». Маруся швидко побігла в кімнату, зібрала всі пожитки свої, розцілувала всіх сусідок по кімнаті, побігла до дядька. На півдорозі щось згадала і побігла в кімнату до старших дівчат. «Дякую тобі», – обняла вона свою колишню кривдницю. «Їдеш?» – кивнула на сумку дівчинка. «Так, за мною дядько приїхав», – радісно сказала Маруся і ще раз обняла дівчинку.